Вітаю на каналі. Отже, на прохання підписників пояснюю, як вирахувати площу круга і потім, відповідно, кубатуру циліндричної форми. Отже, ми маємо формулу Архімеда, придуману за 250 років до Ісуса Христа. Плюс-мінус, так? Отже, він вирахував, що площа кругу дорівнює радіус. Радіус — це половина, це від центра до краю, бо це діаметр. Цілий це діаметр через круг. А від центра до краю це радіус. Помножити на радіус і помножити на 3,14. Пояснюю на хлопський розум. Тобто ми маємо радіус 10 см, r в квадраті це треба 10 помножити на 10, вийде у нас 100. Така кругла цифра. І тепер помножити треба на π, на 3,14. Тобто це буде 314 квадратних сантиметрів мати отакий цей круг. Якщо цей круг, оце приблизно такий круг, ну, нарахуємо, що це плаский круг, бо тарілку так, то друга справа. І то трошки важче. Треба геометрію більше знати. Якщо це звичайний круг, і він має оце звичайне коло на 20 см, так? Має 20 см і має, наприклад, 10 см висоти, значить, якщо тут є 314 квадратних сантиметрів, на 10 сантиметрів множимо, буде 3 літри 140 грам. На метр буде 31 літра і 400 грам. Тобто кожна літра має 1000 кубічних сантиметрів, а ну, то вже решта собі, вам найголовніше вирахувати площу, а решта все так само, як в квадраті. Множити на висоту чи у прямокутнику. Вирахувати площу прямокутника, а тоді помножити на висоту. Тобто це є для того, щоб вирахувати площу. Значить, ще раз повторюю, 10 см, це радіус, половина, помножуємо на 10, буде 100, помножуємо на π, константу Архімеда, і ми маємо 314. 314 квадратних сантиметрів має отаке коло. Далі, якщо хочемо знати це довжину цілої окружності, то цих 314 треба помножити на 2. S, оцю площу S помножити на 2. Тобто 314 помножити на 2 буде 628. Тобто 62 сантиметри і 8 міліметрів. Дякую, кланяюся і запрошую до довшої лекції там.